І навіть тут змалювалось, подивіться, яка удача буде вами притягнута, які тут зеркала відкриваються і зміни, як начебто входите в зовсім інший портал, зовсім інший світ, якась нова обстановка вас оточує, ви бачите, що навколо вас відбувається, і ідеї, ідеї, народження цих ідей. І у вас з'являється можливість укріплення положення в сфері вашого дому, сім'ї, вашого особистого життя, так? Серйозні такі зміни, вони навіть чіпляють ваші фінансові можливості і, мабуть, ті ідеї, які будуть вами пропрацьовуватися і в подальшому запускатися, тому що тут є розвиток, тут є продовження цих ідей, реалізація їх, так? Дуже серйозно вони підтягнуть ваш фінансовий канал, поправку на краще, у підйом, зріст, щось ви дізнаєтеся тут про якісь можливості. І